Цей, там ще ключ, походу, був.
Угу.
Бо я брала ключ.
Отакий гарний годинник я подарував Світлані. Чи то на день народження, чи то було.
На Валентина.
А, то було якесь Валентина. Ми ж ми тоді були жонаті вже чи ні?
Напевно. Ну да.
З такими от, типа, брюліками. Тут, коротше, по всьому тому камушки. Ось такі камені, то я не знаю, що тут пі... Що то є за фірма. П'єр Карден чи яка холєра. Ну, я пам'ятаю, я якийсь годинник купляв. Чи то було П'єр Карден, чи яка херня. У мене Rolex.
Во, тут ж написано.
Ага, от того, коротше, фірма. Корис, якийсь там М К, щось таке. Мо...
Міхаель Карс. Корс.
Корс, Михайло Корс. Коротше, якийсь брендовий годинник. Ну, звісно, він не золотий. У мене так само позолочений, у мене теж Rolex Daytona.
Позолочений.
Е, оригінальний золотий коштує тридцять тисяч доларів. А я пам'ятаю, я тоді щось купив за триста баксів чи скільки.
Давай я поставлю ключ.